Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природою. І сьогодні ми з вами відправимося в космічну подорож. Поговоримо про космос, про наші планети, які знаходяться в сонячній системі, та дізнаємося багато цікавого. Тож відправляємося з вами в космічну подорож. Як і в будь-яку подорож, ми повинні з вами зібрати необхідні речі. Тож давайте подивимось і подумаємо, що нам можна брати, а що брати не треба. Банани. А ще тут є, діти, піца, наприклад. Це їжа. Скажіть, подумайте, чи нам треба в космосі банани та піца? Їжа нам, звичайно, треба. Але космонавти їдять спеціальну їжу, яка збалансована, зберігається в спеціальних контейнерах або тюбиках та швидко не портиться. Тому ось такі продукти ми не беремо. Лялька – це іграшка, так? Іграшки, ну ні. Ми же в космос летимо, нам іграшки там не потрібні. Ручка, зошит, блокнот. Це потрібні речі, да? Ми можемо щось цікаве записувати. Телефон. Ну, звичайно, що з космосу ми дзвонити не будемо додому. Ну, хіба що в ігри якісь грати. Тож телефон, мабуть, таки не треба брати. А ось фотоапарат або камеру брати треба обов'язково. Адже ж ми будемо з вами знімати якісь речі цікаві, так, те, що побачимо. Ролики. Ну ні, звичайно, ролики ми брати не будемо. Та велосипед. Ну, не буде нам там де їздити, подорожувати в космосі, так? Тому ці речі ми з вами не беремо. Отож, відправляємося у космічну подорож. І перше, що ми з вами побачимо з космосу, це буде наша планета. Подивіться, яка гарна наша планета. Як вона називається? Так, Земля. Земля має форму кулі. Колись дуже давно люди вважали, що вона плоска. Тобто, якщо ви станете на вулиці і подивитесь навкруги, то ви бачите, де стикається небо з землею. От і люди вважали, що там земля закінчується. Лише коли почали мандрувати та Люди проходили всю землю, бо проїжджали її і поверталися знову ж на те саме місце, вони зрозуміли, що Земля має форму кулі. Це ще коли люди не літали в космос і не могли бачити з космосу нашу планету. На нашій планеті дуже чітко видно різні плями, так? Темно-сині плями – це океани, це водойми. Білі плями – це наші хмарки, які вкривають, наче ковдрою, нашу землю. Жовті, зелені, коричневі плями – це суша, це материки, земля, ліси, гори – це все видно з космосу. Наша планета насправді дуже красива, вона одна із найкращих планет нашої сонячної системи. Можливо, хтось знає, скільки планет знаходиться в сонячній системі і чому ця система називається сонячною. Про це ми поговоримо далі. Дітки, подивіться, як виглядає сонячна система. Всередині знаходиться Сонце, і воно найбільше зі всіх планет. Навколо Сонця по своїй орбіті, ось тут видно, да, лінії, повертаються 9 планет. Всі ці планети мають форму кулі, як ви вже помітили, але вони всі різні за розміром. Зараз я вас з ними познайомлю та дещо розповім. І так, ближче всього до сонечка, ось, бачите, невеличка планета, знаходиться Меркурій. Він трохи більший місяця. Це маленька й гаряча планета. Вона дуже швидко рухається навколо світла. А її назва походить від імені швидконогого бога Меркурія. Планети відбивають сонячне світло і здаються нам зірочками. Ще в стародавні часи люди вклонялися прекрасній зірці і назвали її іменем богині кохання й краси Венери. Ця планета сусідка нашої Землі. Ось Венера, наступна планета. Вона трошки більша від Меркурія і знаходиться поруч із Землею. Наступна від Сонця планета – Земля. Її називають блакитною планетою. Тільки на нашій планеті є життя. Тільки на Землі живуть люди, тварини, існує життя. Всі інші планети не мають життя на своїй.
Так, четверта планета, про яку ми будемо говорити, це Марс. Ось він. Теж такого червоного кольору, бачите? На небі він світиться червоною зіркою. Здавна його поява викликала здивування і страх, тому ім'я дали йому на честь бога війни Марса. За розмірами він менший, ніж Земля. Планети Меркурій, Венера, Земля та Марс мають тверду поверхню. Найбільша планета Сонячної системи, бачите, це Юпітер. Ось він, подивіться, який красивий. Складається з рідини та газу. Розміри планети такі великі, що всередині могли поміститися б усі інші планети, уявляєте? А Сатурн славиться своїми кільцями. Це теж велика планета. Він складається з речовини легшої, ніж вода. Якби знайшовся такий океан, куди можна було б занурити Сатурн, то ви переконалися, що він плаває. Сьома планета кольору морської хвилі. За розмірами вона менша Юпітера і Сатурна. Це крижаний гігант, найхолодніша планета Уран. Восьма планета синя. Її назвали на честь Бога, на честь володаря морів Нептуна. На Нептуні дмуть найдужчі вітри. Хмари на тій планеті летять у 4 рази швидше літака. Самий далекий родич Землі – це Плутон. Сонячне тепло і світло майже не доходить до нього. Це дуже маленька планета, у 5 разів менша нашої. Вчені назвали її Карликовою. Уявіть, ця планета обходить Сонце за 248 земних років. Зараз я пропоную вам пограти в гру «Четвертий зайвий». Давайте подивимося і подумайте і скажіть, що тут зайве на цій картинці?
Тут зайве сонечко. Чому? Тому що сонце – це зірка, а всі інші предмети зображені – це планети. <coughs> Сонечко зайве. Так, що зайве тут? Теж сонечко. Адже у нас всі космонавти і тільки сонечко – це зірка. Що зайве ось на цій картинці? Так, це метеорит. Це такий великий камінь, який летить в космосі. Бо всі інші предмети – це планети. Так, а що зайве тут? Це їжа космонавтів. Ось подивіться, як виглядає їжа космонавтів. Чому вона тут зайва? Тому що всі інші предмети намальовані. Це їжа людей звичайних на нашій землі. Це те, що ми з вами їмо, так? Космонавти таку їжу не їдять у космосі. В космосі вони харчуються спеціальною їжею. Подивіться, тут навіть є морозиво. Бачите, на тюбиках зображено, що є в тюбику. Ось така космічна їжа. Дітки, то ви запам'ятали, скільки планет у сонячній системі та як вони називаються? Чим харчуються космонавти? Наступне завдання для вас – це виліпити космос, сонячну систему. Це насправді дуже цікава робота і здається, що важка, але ні, зовсім не важко. Я вам кину відео, а ви подивитеся і чекаю на ваші роботи. До побачення, до завтра!